Всім привіт! Дякую, що завітали на канал. Продовжуємо тематику осінньої випічки. І сьогодні приготуємо мій найулюблений осінній пиріг, гарбузовий пиріг. Дуже смачний, легкий в приготуванні і він аж пахне осінню. Подивитися, які спеції ми додаємо. Дуже легко готується. І е, в нас вже почалось бабине літо, але все одно вже смакує щось таке осіннє. Напишіть мені, будь ласка, е, з якої країни або міста ви мене дивитесь, е, щоб знати приблизно, в якому кліматі ви живете. Якщо з України, то з якого міста. І якщо ви зацікавлені, залишайтеся зі мною і починаємо.
Ось ці інгредієнти нам потрібні. В описі під відео також є список. Тільки зауважу, що цукор я взяла половину білого і половину коричневого, так як він дає карамельну нотку. Можете використовувати тільки білий. Починаємо з гарбуза. Вже порізаний на шматочки, затягуємо харчовою плівкою і ставимо в мікрохвильовку на п'ять хвилин. Обережно, бо дуже гарячий, після чого знімаємо плівку і додаємо молоко з рецепта. Перебиваємо блендером до ось такого ніжного пюре. Ось таке. Готуємо тісто. Три яйця і дрібка солі збиваємо на сильних обертах. Додаємо цукор і добре збиваємо до збільшення в об'ємі. Це робиться дуже швидко, вже можна розігрівати духовку. Ось так додаємо олію і гарбузове пюре з молоком. І це все вже перемішуємо на низьких обертах. Ось так все готово. Змішуємо сухі інгредієнти. Борошно, розпушувач, на кінчик ножа кориця, імбир і мускатний горіх. Все перемішуємо і просіюємо. Ось так це робиться все дуже швидко. Спочатку перемішаємо рукою, щоб хмару з борошна не підняти, а потім міксером на мінімальних обертах. І перемішуємо мінімум, тільки все змішати.
Перейдемо з лопаткою і за бажанням додаємо горіхи і родзинки. Можете замінити родзинки на шоколадні е, краплі або порубаний шоколад. Ось так тісто готове. Форму я змастила маслом і присипала борошном. Виливаємо все в форму. Моя форма вмісткістю на два літра. В описі все є. Духовка вже розігріта, верх-низ без конвекції. Час випікання буде залежати від форми і вашої духовки. Завжди провіряємо, паличка має виходити сухою. І через десять хвилин виймаємо на решітку і залишаємо до повного охолодження. За бажанням робимо frosting, це дуже смачна помазка. Збиваємо м'яке масло. Ось так, все дуже швидко. Просіюємо цукрову пудру до масла. Ось так всі грудочки розіб'ємо, перемішаємо лопаткою. Ще раз все зіб'ємо і додаємо крем-сир. Все разом перемішали і готове. Перейдемо з лопаткою. Я наклала все лопаткою на пиріг і зараз тільки шпателем розрівняю. І, звичайно, найкраща прикраса – це гарбузові зернята. Друзі, це дійсно шедевр. Пухкий, в міру вологий, а запах – це щось неймовірне. Не, щу, не чути, що тут кориця, імбир чи мускатний горіх, але в поєднанні ці всі спеції створюють особливий аромат. І вершкова помадка – це дуже смачно, все в поєднанні. Обов'язково приготуйте для своїх близьких, друзів на подарунок. Це смачно, це корисно, це так по-осінньому. Підписуйтесь, якщо ви ще не підпису-, не підписались, ставте вподобайки, а ми зустрінемось в наступному відео. До